Кінець, початок. Ти неспроможний оцінити світло, якщо у темряві ніколи не блукав. Коли обличчя без фотонів зблідло і кожен крок навпомацки ступав. Коли лишився із страхами наодинці, та в тиші чуєш навіть серця стук, усі віддав би гроші чарівниці, щоб не пізнати цих душевних мук. Але ти мусиш цю пройти дорогу, аби цінити щиро те, що маєш. Відкинь все зайве, опануй тривогу. Знайдеш нове, коли старе втрачаєш. З тобою будуть поруч тільки справжні, але скоріше залишишся сам. Не раз почуєш, що ти став невдячний, це дуже прикро, та не створюй драм. Тому крокуй у темряві повільно, за ніччю завжди настає світанок. Ти так змінився, ти нарешті вільний, адже кінець – це лиш новий початок.